Так, в мене через 2-3 тижні буде поповнення, їх буде двоє.
Ой, круто, вітаю вас з поповненням.
Дякую. І я вас також.
Скільки зараз вашій старшій дитині років?
9 років. Але коли я згадувала, ну, я дещо там собі занотувала перед нашою розмовою, ви знаєте, пройшло 9 років, але таке відчуття, що це ось-ось тільки було, бо мурашки по шкірі бігли, коли отак згадувала ці всі моменти. І ще в мене раніше була звичка, я вела щоденник. Минулу вагітність я практично все записувала, ну, мені було цікаво на майбутнє, якби. І я гортала свій щоденник, там практично все в подробицях, знаєте, так розписано прям, <laughs> то через те я не забуду.
О, напевно, у вас там такий том зібрався, це дуже круто. Я, до речі, про таке не чула. Я після того, як Марія народилась, вела щоденник, де записувала всю інформацію, як вона розвивається, її там перші слова і все інше, а от про вагітність чогось не заводила.
Да. Було це 9 років тому. Вагітність моя проходила легко. Єдине, що в мене був токсикоз, десь із 7 по 12 тиждень я скинула 4 кілограми. Ну, я нічого не могла їсти просто. У мене не було там рвоти, нічого, просто от не було апетиту. Я скинула 4 кілограми, але потім я їх вернула і набрала ще 12. <laughs> Вагітність проходила чудово, я не хворіла ні разу, у мене не було ніяких відхилень там від норм, я здавала всі аналізи, все було прекрасно. По місячним ПДР мені поставили десь 16-17 вересня. По першому УЗІ мені поставили на 25 вересня. Це я точно пам'ятаю. 16 вересня я приходжу до свого лікаря, який вів мою вагітність, і кажу їй, ну от я прийшла, кажу, я ще не народжую, нічого в мене не болить. Мене подивились, поміряли, поважили, все як завжди на прийомі, сказали, ну нічого, чекайте, ну ви ж не можете прям день у день, там, у вас ще є запас часу. 25 вересня <laughs> я приходжу знову і кажу, в мене ніяких, ну, не позивів, не... Саме цікаве, що в мене навіть тренувальних схваток не було. От в мене не було, щоб якісь там болі, знаєте, чи тянучі якісь, нічого такого взагалі. І вона каже, да, ну, значить, давайте в пологовий, будемо там уже розбиратися, що і як. <clears throat> Я відпросилася додому, наварила дома борщу, помила поли, <laughs> все як треба поробила. І 26-го десь о 7 годині ранку я вже була в пологовому з речами, все як треба. Мене поклали. 7 днів щоранку мені ставили капельницю. Намагалися викликати пологи. Щодня приїжджали дівчатка, зранку приїхала, ввечері її вже перевели із дитинкою в іншу палату. Та вночі приїхала, зранку вже пішла народжувати. А я лежу, а я щось жду. Ну, десь помінялося в мене так за ці 7 днів, їх там 10, можливо, навіть більше дівчат. Я вже все, в мене ніс опущений, руки опущені, як так, ну як, я хочу вже народити вже, я вже скільки. Восьмий день, як я лежу в лікарні, мене вже ж лікар до себе забрала, подивитися там, ну, чи відкриття, чи як взагалі, що до чого. <laughs> Вона тоді мені так сказала, відкриття в мізинчик. Каже, чекаємо. Окей. Чоловік тиждень вдома, взяв вже вихідні, ну, я лягла в пологовий, він взяв вихідні на роботі, бо, ну, коли же ж ось сюди ж має родити. Він вже тиждень вдома каже, я вже, мабуть, піду на роботу, ну, скільки я буду <laughs> вдома сидіти. Рідні щодня там дзвонять, ну що, ну як там, ну коли, ну вже родила, воно так все давить на голову. 3 жовтня, уявіть, я 26-го лягла вересня, і 3 жовтня увечері в мене якось так тянуло внизу живота, ну, типу як на місячні, ну, таке якесь відчуття. Але я сильно цьому не придала значення, бо, ну, я була в такому настрої, не в тому, щоб якось там. Проснулася о 4 годині ранку, у мене дуже сильно болів живіт, боліла спина. Я ж бистро халат накинула, медсестра там, ну, яка чергова сидить на коридорі, я ж до неї кажу, от в мене тут болить, тут болить, все болить. Вона каже, да, це вже перейми, ну, це ще тільки початок, типу, ви ще йдіть відпочивайте, там у вас ще є куча часу. Яке відпочивайте? Ну, я лягла, ну, понятно, що вже ж відпочивати ніхто не хоче, я вже хочу народжувати. О 6 годині прийшла лікар на роботу, мене ж оглянули, ну, нічого в мене там ніде не відкрилося, нічого. Мене відправили на клізму, у нашому пологовому це обов'язкова умова, якщо природні пологи, то обов'язково має бути клізма. Потім ось місто Переяслав, Київська область.
Потім після десь годині о 7, начало 8 мені поставили таблетку окситоцину. Вони вирішили, щоб якби іменно спровокувати відкриття. Ну, мене ж не відходили води, нічого, а просто, щоб почалося відкриття шийки, мені поставили таблетку. Мені треба було 1,5 години лежати взагалі, ну, в такій позі солдатиком, щоб там же ж все розтворилось. А в мене схватки наростають. Ну, тобто я постійно постійний начебто тонус, постійно твердий живіт. І внизу, ну, такі болі прям добрячі. Ну, так як я це відчувала вперше, то я не знала, як його, да, з чим порівняти, яке воно должно бути. Потім десь, ну, кожні годину-півтори мене водили на КТГ, слухали серцебиття малюка, як там все, а серцебиття падало. Ну, тобто воно зменшувалося, знижувалося, знижувалося. Коли я лягала в лікарню, в неї стабільно було там 142, 150, от, а це я 125, 115. І от кожні 1,5 години, а ну, в мене, знаєте, вже такий же ж, ну, якби страх, це ж не норма. А мені кажуть, ні, вона просто в таз спустилась, вона заспокоюється, перед пологами це нормально, вона не ворушиться взагалі, тобто вона от тихесенько там себе веде. Ну, якби така трошки паніка все-таки була присутня. Потім в 12 годин мене перевели вже в передродову, ну, бо схватки були часті, воно боляче, я там трошки підплакую, а дівчата в палаті лежать, ну, які ще не народжують, і, типу, щоб їх там ніяк не смущать, <laughs> мене перевели в передродову. Я перевдяглася вже, оця сорочка така напівпрозора, і ну, періодично до мене заходила медсестра, ж питала, як я там себе почуваю, да? І я їй кажу, в мене почалась задишка. Ну, от в мене кожні там 1,5 хвилини схватка, і я практично не дишу, я не можу дихати. Ну, я кажу, мені важко дуже. Мені визвали кардіолога. <laughs> Кардіолог там слухав серцебиття, потім там щось він міряв, потім мене повели на огляд, зробили мені кардіограму. Я ходила по лікарні, оце в цій ночнушці зверху в халаті, це був капець. <laughs> Ну, тоді мені якось, знаєте, так було байдуже на це. Це зараз вже так, ну, якось вроді незручно, да? Зробили кардіограму, ну, він сказав, що буде спостерігати, і практично постійно знаходився у родовому відділенні, там, де я лежала, в пологовому.
Потім було ще пару оглядів на кріслі, змін не було. І вже десь в 2:30, останній раз, коли я лежала на КТГ, оце ж, вийшли лікар і завідуюча, були на роботі, так як це п'ятниця, буден день, всі на роботі. Вони, значить, виходять з кабінету і там під кабінетом щось між собою тихесенько там шушукаються. Я в сльози <laughs> встаю, виходжу, кажу, ну, давайте я буду якісь документи підписувати, чи писати якусь заяву, чи що. Ну, я згодна, кажу, на операцію прямо зараз, ну, щоб це все вже якби закінчилось. Ну, давайте ще пару годин почекаємо. Ні, пару годин, я кажу, чекати не буду, давайте зараз. От, ну, я ж бачу, що щось не так. І в 3:30 вже мене почали, тобто з 4 годин оце в мене ночі почались схватки, і не було, знаєте, я оце дивлюся історії багатьох блогерів, як вони скидають, там, як в них все поступово, <laughs> по наростаючій, а в мене отак не було, не було нічого, а потім бац, і все регулярно, і все, але от просто немає відкриття. Тобто, ну, дитинка готова, я готова, а організм чомусь отак.
Чи у вас запитували, хочете ви ставити окситоцин?
Ні. Ні. Ну, як сказати, щоб прям мені нав'язали, я кричала, ні, не треба, а мені його ставили, такого не було. А просто віддалася лікарю. Дивіться, у вас нема родової діяльності, у вас не має відкриття шийки матки, ми зараз вам поставимо таблеточку, там діюча речовина окситоцин, вона буде провокувати так, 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 окей. Тобто отак все було. В мене вегетососудиста дистонія, вона ще з підліткового віку, і якби оці такі проблеми з задишкою, вони в мене бували раніше. Ну, для цього, щоб якби тримати себе в фізичній формі і з приводу дихання, я частенько бігала, ну, щоб якби розпрацьовувати, да, цю проблему. Кардіолог мені сказав, що я буду в відділенні, ви не панікуйте, це ще через те, що у вас немає досвіду, і от, ну, тобто із-за паніки у вас починається оце, начебто, задихання. Він мені запропонував якийсь препарат, чесно, я вже не пам'ятаю, ну, типу, оці корвалмент, можливо, чи що, отакі розсмоктуючі оці таблеточки. Ну, я відмовилася, я сказала, що, ну, я, поки я ще вагітна, я не хочу нічого <laughs> пити, там, ніяких таблеток, нічого такого. Ну, він сказав, що я тут поруч, якщо вже ви там щось погано, звертайтеся, і, тобто без проблем, отак.
Я думаю, якби в мене була там якась страшна кардіограма, то, можливо, б уже тоді, ну, вони приймали б якесь рішення, правильно? А так, можливо, це правда із-за, ну, я ж кажу, схватки часті, і я просто не вспівала перепочити. От я все время була така задихана, наче. Да, раніше зовсім по-іншому до цього всього ставилися, не було тих самих фітболів в пологових, да, як зараз, наприклад, в кожному практично. Медсестра заглянула, ще не рожаємо, не рожаємо, розвернулася і пішла. Ну, тобто, так трошки. Да. І потім, значить, в 3:30 мені поставили катетер в мочовик, ну, вже почали мене готувати. Мені запропонували два варіанти анестезії, ну, або як загальний наркоз, або спинна анестезія. Так як мені вже до цього, ну, була апендектомія, мені апендикс вирізали і робили мені спинальну анестезію, я її легко перенесла, то, в принципі, анестезіолог сказав, що, ну, можливо, що ви будете при пам'яті, будете це все спостерігати <laughs> кругом себе, як це відбувається. Ну, і о 4:00 вже появилась моя доця. Єдине, що мені її приклали просто до щочки і забрали. І все. От зараз я консультуюся з лікарями, бо в мене тепер буде кесарів розтин вже запланований через те, що вже є рубець на матці, і вони якби кажуть, що природні пологи неможливі. То зараз вже запланована операція, але зараз все зовсім по-іншому. От лікарі кажуть, ну, це не важливо, що ця анестезія, вона не попадає якби в грудне молоко мамине, да? Дитинка прикладається обов'язково до грудей перед тим, як там її забрати. І ще важливий момент, <laughs> на цих пологах буде мій чоловік. Я зрозуміла, що дуже важливо, щоб був хтось близький. Коли народжувала моя сестричка менша, вона після мене вже народжувала, то я була на її пологах. Я хотіла контролювати і допомогти, коли їй буде, ну, важко самій щось вирішити там. І хоча, ви знаєте, раніше до своїх пологів, от, я якось так скептично відносилась, ну, чоловік в пологовому, ну, що він може там, да, ну, що, ну, навіщо йому це бачить, чуть. А вже після пологів, так, я рахую, що чоловік також має бути присутнім, хоча б для того, щоб в якийсь тяжкий момент, от коли жінка вже сама не може нічого вирішити, щоб він просто був поруч і їй допоміг.
Чи чули ви, про що саме говорили лікарі, коли ви вийшли і побачили, що вони радяться?
Угу. Лікарі консультувалися про те, щоб Якщо наступні пару годин не буде змін, ну, позитивних там відкриття шийки і так далі, то тоді буде операція. От так було сказано. А я сказала, що ні, не потрібно чекати оці декілька годин, ну і мучать і мене, і мучать дитину. Якщо із 4 годин ночі і до 3 годин дня, проміжуток 11 годин, відкриття мізинчик не змінилося, враховуючи, що і таблетку поставили, да, і активні у мене схватки, відкриття немає, то я просто сама вирішила, що ну, нема сенсу, ну що чекати. Це. І я вже сама пропонувала активно, що давайте я напишу заяву, чи давайте я там щось підпишу, що от я добровільно на це згодна, на операцію, ну, що це якби мій вибір, що це я так. І саме цікаве, що у мене написано, в мене не написано там екстрений кесарів розтин. Ну, от уже коли карту мені віддали на руки, там, а в мене просто написано кесарів розтин, і там, де причина, під низом написано слабка родова діяльність.
Чи пропонували вам на другі пологи природньо народжувати, чи одразу казали про кесарів розтин?
Да. Цікаве, що всі люди, хто, ну, всі мої знайомі дівчата, да, вони мені про це говорять. А ти б запитала там і так далі. Але коли я стала на облік, ну, в цій же ж лікарні, в поліклініці, де я живу, по місцю прописки, так як і раніше, і лікар та сама, яка спостерігала мою першу вагітність, то вона сказала, що природні пологи в нашому пологовому не розглядаються. І потім я вирішила, що в нашому пологовому, значить, я народжувати не буду, і я поїхала в п'ятий пологовий міста Києва. І там мені сказали, якщо ви берете на себе відповідальність самі, що ви хочете народжувати природнім шляхом, значить, ви пишете там на ім'я чи директора, чи завідуючої, пишете заяву, що ви хочете народжувати, що ви відмовляєтесь від запланованого кесарського розтину. Ось так. Приводити приклади, там плюси, мінуси, чому краще запланований розтин, що ну, це якби ніякого страху за, ну, рубець на матці все-таки є, хоча й пройшов такий довгий термін, але хто знає, як він себе поведе при пологах, ну, тобто, так чуть-чуть, типу, лякали, чи як <laughs> сказати.
Перша вагітність по якій стінці була закріплена?
По задній.
Перша вагітність була по задній стінці, а зараз вагітність по передній стінці. І зараз в мене до 26 тижнів, до 26 тижнів в мене було крайове розміщення взагалі. Тобто вона була біля самого.
Треба було одразу вас запитати, тому що це така особливість, і тут вже ніяк без кесаревого розтину, тому що небезпечно.
Да. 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 Я дуже хотіла все-таки природні пологи. В мене, знаєте, якісь перші роки після перших пологів, там перші 2-3 роки, в мене якесь таке відчуття було, типу неповноцінності. Ну, можливо, це якось так звучить з боку. По-перше, я не змогла сама народити. Хоча я дуже хотіла, я була морально до цього готова, я не про які анестезії, не про що я взагалі про це не думала, я була готова народжувати сама. Але я не змогла. Потім я не змогла годувати. От я в один вечір лягла, ну, погодувала її, все, ми лягли спати, це було маленькі 1,5 місяці. Потім зранку я просипаюся, а в мене пусті груди взагалі. Я її прикладаю, а вона, ну, цмок-цмок, і нічого немає, і вона плаче, я її туди-сюди, <laughs> туди-сюди, я не знала, що робити. Це було 1,5 місяці. Ну, понятно, я їй пляшечку там, суміш, пішла на прийом просто до гінеколога і кажу, куди мені піти? Кажу, в мене нема молока. Ну, так буває, можливо, перенервувалися, попийте чайок. Я оці всі хіп для лактації, знаєте, такі чайочки оці всі.
Так, звичайно, знаю, ми всі через них пройшли.
Я там накупляла там собі тих чайочків, сиділа на чайочках, на згущенки, на горіхах, халві, я їла все, ну, от, ну а його нема. От я її прикладу, а там 3 рази щось смокне, починає плакати. Я її прикладу до другої, вона так само. Ну, я ж їй суміш. Може, якби я трошки все-таки довше помучила дитину, <laughs> можливо, воно б і прийшло б молоко. А так, і виходить, що я її толком і не годувала. І от у мене таке пару років таке було якесь, але, незважаючи на це, в дитини прекрасний імунітет. Коли дітки, які, ну, годовані мамами до року в садочку хворіли, а вона держалася молодцом, то я все-таки себе заспокоїла вже, що, ну, все нормально, я все зробила правильно, дитинка в мене здорова, все, ну, це саме головне. І через те я, коли завагітніла вдруге, ми планували, ми пили вітаміни, там, правильний спосіб життя, ніякого там жирного, жареного, ну, серйозно до цього всього підійшли. Ну, мені вже 31, то якби я хотіла, ну, щоб все було. <laughs> Я все-таки дуже надіялась на те, що лікарі мені, ну, дозволять. Але після того, як одне УЗІ показало крайове, потім наступне УЗІ там через 3-4 тижні роблять, дитинка не піднялася вище, опять, і, ну, все. Ну, я вже якби змирилася з цією думкою. Просто мене дуже радує те, що зараз після розтину, дитинку прикладають до грудей, і папа в сусідній палаті, її йому однесли, і поки мене там <laughs> зашивають, дитина з папою, а не з якоюсь там медсестрою, тьотєю, да, окремо собі. Ну, і я от просто себе налаштовую на це все, і вже чекаю.
Чи плануєте ви в цей раз годувати грудьми?
Так, обов'язково. Я буду до останнього, я буду боротися. Там списочок маленький такий дали, і там написано пустушка, але я її не планую брати взагалі, щоб у нас не пляшечок, не пустушечок у нас не було, навіть в домі. От я буду сама боротися за це вигодовування до останнього.
Дякую, що ви погодились розповісти свою історію.
Приємно було згадати.
Впевнена, що дівчатам ваш досвід буде дуже корисним. Дуже щиро ви розповіли. Дуже дякуємо вам.
Все, дякую за спілкування.